Всім хай! Сьогодні буде відео Tower F L, але коли я падаю, то виконую завдання своїх підписників. Ну що ж, поїхали. А ви приєднуйтесь в мій телеграм-канал, якщо хочете попасти в відео, дізнатися всяку інформацію і так далі. Так, зараз я проходжу Tower F L. І якщо я падаю, то я виконую завдання підписників. Це може як бути і в Roblox, ну і одне навіть було в реальному житті. І хотіла сказати, якщо закінчиться тавер, то це не буде рахуватися за падіння, так як я почала дві хвилини. Так, от сюди. І як я об лазер вб'юся, то це теж рахується. Так. І... Ого. Я ще й бейдж якийсь отримала. А, я впала. Ну що ж, погнали виконувати завдання мого підписника. Ну і перше завдання — задонатити підписниці шість робоксів. Ну що ж, давайте це зробимо. Так, ну і ось аккаунт моєї підписниці. Доначу їй шість робоксів. Капібара, please donate. Купляю. І ще один пас на два робакси. Так, чотири є. І тепер два робукси. Buy now. Так, continue. І все, я купила паси на шість робуксів. Ну що ж, поїхали далі. Так, вже новий тавер, тому поїхали далі. Так. Я постараюся бути якомога обережніше, тому що я не зможу прям всі завдання виконати, так як деякі мені дуже не сподобались. Тому я маю максимально не впасти. Ось так. Так, тут у нас така штучка. Тут стрибати. Я надіюсь, що знов секретки якоїсь не буде. Так. Так, ну я маю швидко стрибнути. А, я дуже боюся впасти, якщо чесно. Так.
І я дострибаю. Так, сюди, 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 сюди і сюди. Так, я пройшла поки цей tower. Ну і добре, тому що я реально дуже в шоці з тих завдань, які мені поназадавали. Так, ну що ж, погнали проходити. І я натиснула. Ну що ж, давайте, давайте почекаємо кінця. Я от дуже хочу виконати деякі завдання, а деякі не дуже. В деяких буде такий маленький, ну, якщо я не впаду, звісно, буде маленька хитрість, але, думаю, всі будуть не проти. Так, ну що ж, чекаємо наступний tower. Так, і вже наступний tower. Так, ну що ж, поїхали. Зараз я вимкну звук, щоб він нам не заважав. Так. Ось так ось треба. Головне, щоб не попасти на лазери і не впасти. Взагалі, я не дуже добра в паркурах, але, ну, стараюся пройти і не впасти. Так як ви назбирали п'ятдесят лайків під минулим відео, то все ж таки я вирішила ще раз таке зняти. Е, якби ви не набрали, я б не вирішила зняти таке, да. <laughs> Ну, я думаю, що якщо ви назбираєте шістдесят лайків, то я думаю, що я ще таке зніму відео. Бо мені приємно, коли ви ставите вподобайки. Так. А, я впала! Виконую наступне завдання. А наступне завдання: скажи комусь пробігти п'ять кругів, і якщо він пробіжить, то задонать. Ну що ж, погнали в Please Donate. Так, я вже знайшла, хто хоче донат. Тепер ми напишемо. Ем, пробіжися п'ять разів навколо... О, Game.
Так, і я написала, що пробіжися по кругу п'ять разів, і я задоначу тобі. Давай, погнали. І зараз побачимо. Перше коло. Далі. Друге коло. Далі. Третє коло. Далі. Четверте. І останнє заключне п'яте. Так, я йду за нею. І ось її стойка. Давайте їй задонатимо п'ять робоксів. Так, і я її задонатила. Так, зараз ми перезаходимо знову в Tower F L. Так, і я знову в Tower F L, і давайте далі проходити. Я думаю, вам дуже сподобається це відео, так як я дуже-дуже сильно старалася. От прям дуже. Так. Е, я старалася всім донатити, хоча мені сам, самій не вистачає часто. Мені, я сама собі ніколи не донатила, мені донатили то друзі, то за роботу. Тобто, ну, я надіюсь, ви додивитесь це до кінця. Ой, куди я <laughs> прострибала? Я надіюся, ви напишете коментар, поставите вподобайку і так далі. Так як, так як для мене це був дуже добрий вчинок, так як мені майже не донатили ніколи. Ну як, взагалі мені батьки не дозволяють донатити в Roblox, але мені допомагали люди зібрати на цей скін і на багато чого. Мені донатила подруга приблизно зі, з п'ятдесяти робоксів, а так мені донатила ще Софія за карти, і Roblox видавав преміальні виплати. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви подивитесь це відео до кінця, прорекламуйте своїм друзям.
Ну і я знов впала. Ну що ж, погнали виконувати наступне завдання. Так, ну і наступне завдання, Vikusya, заміть. Зайди в, в Брукхейвен і напиши «Шукаю хлопця, пиши я», а коли знайдеш, напиши «Ні, ти не гарний». Ну що ж, погнали заходити в Брукхейвен. Так, ну і я зайшла в Брукхейвен е, і шукаємо хлопця. Так. Ой, в мене ще тут з реш... решітками. А, не видно. Окей, давайте напишемо на англійському. Так, ну і що? А, воно все в решітки. Так, ну давайте спробуємо. Давайте ось так ось спробуємо. О, так, пішло. Так, ми походимо перед цим чуваком. Не дадуть відповідь хтось. Нарешті я знайшла хлопця. <laughs> Нарешті. І пишемо. А, не пиши. Е, і пишемо, ти не гарний. А, я не можу, все, я покидаю. Так, ну і зах- зайшла я знову в Tower F L. Так, ну що ж, я думаю, ще максимум три завдання і все. Так, бо я вже багато часу на це витратила, щоб знайти хлопця і так далі. Та я знову розбилася! За що? Так, ну виконуємо наступне завдання. І наступне завдання — викрикнути з балкону ім'я, кого ти любиш, звісно, крім рідних хлопця. Якщо чесно, в мене нема кого я люблю, але я закричу ім'я моїх найкращих подруг. Зроблю, напевно, на відео, але все одно фон буде просто затертий. Раз, два, три. Оляна, Каріна! Так, ну що ж, побігли проходити тавер далі. Так, знову проходимо той самий рівень. Я надіюся, я не впаду. Так. Головне не випасти. Так. Опа, тут уже пошвидше. Так, тут уже треба shift lock.
Так, ні, ну в принципі я прям так і не впала. Ось так ось. Так, ну і тепер ось так ось проходимо. І ось... А, я впала! Ну що ж, виконуємо наступне завдання ще раз. Ну і наступне завдання – притворись сахарком і зайди в ем ем два. Ну що ж, поїхали. Так, я зайшла в ем ем два і пишу «Я сахарок». Ну, я не знаю, як притворятися сахарком, так як я ним ніколи не була. Чесне слово. Так. Ну, я реально не знаю. Я знаю тільки, як виглядає скін сахарка, більше нічого в житті. Ну, давайте одну каточку зіграємо, та й все. О, ні, я murder з першого разу! Oh my God, oh my God. Ай, мене застрелили. Ну ладно, переходимо до тавера. Так, ну що ж, і це останній раз, як я буду виконувати завдання своїх підписників. Бо вже час піджимає, в мене теж. <laughs> Я реально потратила годину, а відео виходить на хвилин п'ятнадцять, чесне слово. Я надіюся, я зараз швиденько пройду, чи впаду, щоб виконати останнє на сьогодні завдання. Тому що якби мене час не піджимав, я б більше виконала. Так, і я вже на коричневому. Ні! Я впала! Ну і що ж, і останнє завдання – це показати моє обличчя. Ну що ж, поїхали. І ось моє обличчя. Так, ніхто не уточнював, яке обличчя, тому е, я виконала це завдання, бо ніхто не вточнив, яке саме лице. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па. І якщо під цим відео назбирається шістдесят лайків, буде друга частина.